По перше, хочу привітати збірну Іспанії із виходом у півфінал євро. Думаю, що сьогодні ми побачили два різних тайми. Ми почали дуже нервово, Робили багато фолів, отримали багато жовтих карток. Але В цілому це можна вважати гарним знаком. Гравці показували, що вони не збираються вимикатися із гри. Я не вважаю, що збірна Іспанії добре захищалася у першій половині матчу. Нам було легко заходити у останню третину поля. Але останній пас ми розігрували занадто швидко, занадто неточно. Думаю, що обидві команди грали з повагою одна до одної. Ми розуміли, на що здатні суперники, і захищалися дуже добре. Але тим не менш, увесь матч був занадто відкритим. І вже потім у другому таймі я вважаю, що наша команда показала характер. Ми добре показали себе у грі, і після першої години матчу ми виглядали сильнішою командою з багатьма шансами. Я вважаю, що ми повністю заслуговували на гол, який забили наприкінці основного часу. І якщо не враховувати перші п'ять хвилин другого екстра тайму, я вважаю, саме ми показували більше бажання перемогти у цьому поєдинку. Ми віддавали усі свої сили. Було потрапляння в штангу. Був неймовірний удар головою на останній хвилині. Тож я вважаю, що нічия була би справедливим результатом. Також можна пригадати момент Вірца, коли м'яч розминувся із воротами всього на декілька сантиметрів. Тож ми дуже добре себе показували. Ми пропустили прикрий гол на останніх хвилинах. Я не знаю, чи ми відкрились занадто сильно, чи ми занадто ризикували. Якщо б хтось запитав, я б відповів ні. Але, на жаль, у цій ситуації в нас було недостатньо тиску на флангах, і Дані Ольмо зміг використати неймовірний крос. Потім була ситуація із грою рукою. Але я не хочу загострювати увагу саме на цьому. Не хочу говорити про те, як цей момент вплинув на матч. Хотілося б поговорити про нього загалом. Було б непогано прорахувати повну траєкторію м'яча. Чи йшов він у ворота? Я не знаю, чому це неможливо у сучасному світі. Якщо хтось пробиває на трибуни, і гравець суперників торкається м'яча рукою. В такій ситуації я б ніколи не поставив пенальті. Але коли м'яч іде у ворота, і хтось спиняє його рукою. Я вважаю, що в такій ситуації неможливо говорити про наміри гравця, про те, що він прибирав руку. В нас купа роботів, які готують нам каву. Тож чому б не додати штучний інтелект, який би додатково прораховував траєкторію м'яча? Тому що майже в однакових ситуаціях ми отримуємо різні рішення суддів в матчі проти Швейцарії був пенальті, а сьогодні його не призначили. Тож я вважаю, що потрібно вводити додаткові перевірки, але вочевидь, що сьогодні це не єдина причина того, що ми не пройшли далі.